Болючіше від укусу змії ранить невдячність, писав Шекспір. В 17 розділі Євангелії від Луки є розповідь про 10 прокажених. Це розповідь про людську невдячність. Важка, невиліковна хвороба нищила життя 10 людей в повній ізоляції, без надії, без радості, позбавлені всього. В болі проводили своє життя. В книгах Біблії проказа – це символ гріха. Гріх – спадкова хвороба людства. Ця хвороба ізолює людину від спілкування з Богом, краде надію, позбавляє радості. Звідки твій біль і неспокій серця? Це симптоми гріха. Криза в відносинах, трагедія в житті – все це наслідок гріха. Гріхом інфікована кожна людина. Гріх – це зброя, яку використав диявол, щоб нас погубити. Але є надія, є добра новина. Проказу гріха можна вилікувати. Змилуйся над нами, кликали прокажені. Ісус був їхньою надією, єдиною і останньою надією. Для Бога немає нічого неможливого. Біблія говорить, лікаря потребують не здорові, але хворі. Брати і сестро, чим більший наш гріх, тим більше бажання Бога вилікувати і зцілити його. 2000 років назад Господь покинув небо, став людиною, узяв на себе проказу, гріхи усіх людей і розп'ятий на хресті помирав за нас. Помер і воскрес на третій день, щоб і ми з тобою могли померти для гріха і жити для Бога. Це добра новина. Від смертельної хвороби гріха є вакцина. Знаєте її? У цієї вакцини є два складники – покаяння і віра. Покаяння – це щирий жаль за все вчинене зло, за змарновані роки, за життя без Бога.
Покаятися означає все змінити, почати спочатку, стати новою людиною. Багато людей розкаються за ті чи інші вчинки, але у них немає відваги стати новою людиною, почати спочатку, все змінити. Покаятися означає рішуче повернутися до Бога, спиною до гріха. Віра – це довірити своє життя Богу, поклонитися Йому, як це вчинив звільнений від прокази чоловік. Багато людей розкаюються, але мало довіряють, мало вірять. Мало тих, хто щиро кається з усього бруду життя. Господь зцілив 10 прокажених, і тільки один з 10 повернувся, щоб поклонитись Спасителю і подякувати за життя, за нове життя, за зцілення. Каже Ісус, 10 зцілилися, а 9 же де? Брате і сестро, чи ти без гріха? Не живи з хворобою. Зцілення так близько. Якщо гріх руйнує життя, небесний лікар хоче і тебе зцілити. Відчуваєш сум, покинутість, є вихід. Господь шукає, Господь хоче зцілити тебе, так само, як Він зцілив 10 прокажених. Він є лікар, Він цілитель єдиний душі і серця. Покайся і віруй, почни нове життя в обіймах Бога і дякуй Богові за дар спасіння. Прийди до Його ніг, вклонися, попроси прощення. Як той один самарянин. Інші просто повернулися до свого попереднього життя, до світу, додому, забули про вдячність. Не знаємо, як склалися їхні долі, але впевнений в одному – без перебування з Богом хвороба повернулася. Без Бога їхнє зцілення було тимчасове і неповне. Не бійся прийти до Бога. Бог є любов. Він не осудить, все зрозуміє, пробачить, дарує новий шанс. Бог поверне мир у твою змучену душу, дарує радість, сили жити і перемагати.
Покайся негайно. Сповідь є радістю, яку можеш пережити сьогодні. Сповідь – це вияв вдячності Богові, це спасіння душі. Завтра може бути пізно. Завтра прийдуть нові проблеми, турботи. Спатиме совість, або, що гірше, несподівана смерть назавжди відділить тебе від Бога. Слово Боже каже: сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння, день твого спасіння, день твого зцілення і день твоєї подяки.